Із натуральних чисел від одного до тридцяти учень навмання називають одне. Яка ймовірність того, що це число дільник числа тридцять? тридцять має дільники. тридцять ділиться на одиницю, тридцять ділиться на два, тридцять ділиться на три, тридцять на чотири вже не ділиться, тридцять ділиться на п'ять, тридцять ділиться на шість, на сім, на вісім, на дев'ять вже не ділиться, на десять ділиться, далі п'ятнадцять і останнє тридцять. Тобто дільників в нас виходить вісім. Ймовірність знаходиться вісім дільників із тридцяти взагалі чисел. Якщо скоротити на два, виходить чотири п'ятнадцятих. Тобто ймовірність чотири п'ятнадцятих, тобто відповідь А.